Говард Філліпс Лавкрафт. Герберт Вест. Реаніматор.
Глава 5. Жах із тіней.
На бойовищах Великої війни багато людей спізнали жахливі речі, про які ніколи не згадувалось у пресі. Деякі з цих речей змушують мене мліти, деякі викликають спустошливі нудні спазми, а інші змушують тремтіти і озиратися назад, у темряву. Але навіть найгірші з них тьмяніють перед наймоторошнішою річчю з усіх, вражаючим, неприродним, неймовірним жахом із тіней. У 1915 році я був військовим лікарем у чині молодшого лейтенанта у складі канадського полку у Фландрії, один із багатьох американців, які випередили уряд у цій велетенській битві. Я пішов до війська не з власної ініціативи, а скоріше цілком природно, вслід за людиною, якій я був за невідступного помічника, відомим у Бостоні фахівцем з хірургії доктором Гербертом Вестом. Доктор Вест сам шукав шансу попрацювати хірургом на Великій війні, тож коли трапилась нагода туди потрапити, він, майже проти моєї волі, потягнув за собою і мене. У мене були б свої причини для радощів, якби війні довелося нас розлучити. Причини, через які мене все більше обтяжувала моя медична практика і товариство Веста. Але коли він вирушив до Оттави і завдяки університетським зв'язкам отримав на комісії звання майора, я не міг опиратися його владній наполегливості у питанні мого супроводу як його незмінного асистента. Коли я кажу, що доктор Вест шукав можливості працювати на полі битви, я не маю на увазі, що він був від природи спраглий війни або переймався порятунком цивілізації. Холодна розумна машина. От хто він був. Сухорлявий, білявий, блакитноокий чоловічок в окулярах.
Гадаю, подумки він підсміювався з моїх раптових сплесків завзяття і люті на вимушений нейтралітет. Втім, було дещо, що він прагнув отримати в охопленій боями Фландрії. І щоб досягти цього, він погодився одягти військовий однострій. Мало хто хотів від війни того, що й він, пов'язаного зі специфічною галуззю медицини, якою він потаємно займався і в якій досяг неймовірних, а де в чому і жахливих успіхів. Він хотів не більше і не менше, як безкінечного джерела отримання щойно вбитих людей із різними ступенями каліцтва. Герберт Вест потребував свіжих тіл, бо справою його життя була реанімація мерців. Звісно, модна клієнтура, яка після приїзду до Бостона швидко створила йому репутацію, нічого не знала про цю його діяльність. Зате я добре знав про неї. Його щирий друг і єдиний помічник ще із давніх часів у медичному інституті Міскатонікського університету у Аркхемі. То було в ті університетські роки, коли ми тільки починали наші жахливі експерименти, спершу на маленьких тваринках, а тоді і на здобутих правдами і неправдами людських трупах. Він впорскував свій розчин у вени мерцям, і якщо вони були достатньо свіжими, вони на нього реагували. Значно більшою проблемою для нього став підбір правильної формули, бо, як виявилося, кожен організм потребував цілком специфічного стимулювання. Коли він згадував про свої часткові невдачі, його охоплював жах від безіменних почвар, що поставали внаслідок використання недосконалих розчинів чи недостатньо свіжих тіл. Деякі з них і досі ще були живі. Один сидів у божевільні, а інший зник. І Вест увесь тремтів, коли думав про можливу, хай навіть малоймовірну зустріч із ним. З часом Вест зрозумів, що основною запорукою успішного досліду є цілковита свіжість, і вдався до таких жахливих і неприродних методів, як викрадання тіл. У коледжі та й впродовж перших років нашої медичної практики у промисловому містечку Болтон моє ставлення до нього можна назвати абсолютним захопленням. Але що зухвалішими ставали його методи, то більше мене охоплював жах. Мені не подобалось, як він став дивитися на живих здорових людей, а тоді був жахливий експеримент у підвальній лабораторії, коли я зрозумів, що піддослідний був іще живий, коли потрапив Вестові до рук.
То було вперше, коли він спромігся відродити крихту раціонального мислення у трупа. Цей його успіх, здобутий настільки дорогою ціною, остаточно зачерствив його. Я не наважуюсь говорити про його методи наступних 5 років. Мене біля нього утримувало сильне відчуття страху, а ще хіба те, що я був очевидцем речей, які неможливо описати жодною людською мовою. Поступово я став вважати самого Герберта Веста значно страшнішим за будь-які його вчинки, відколи мені відкрилося, що його колись цілком нормальне наукове прагнення продовжити людське життя непомітно виродилося у значно гидотнішу кровожерну зацікавленість і таємну любов до макабричних переживань. Його інтерес став пекельною, збоченою пристрастю до огидно неприродних речей. Він спокійно спостерігав за рукотворними почварами, які б у найврівноваженішої людини викликали смертельний переляк і огиду. За блідою маскою інтелекту ховався витончений бодлер медичних експериментів, стомлений Елгабал могил. Він незворушно протистояв небезпекам, так само холоднокровно він коїв злочини. Гадаю, кульмінацією була мить, коли він довів свої погляди, згідно з якими можна воскресити осмислене життя, і шукав нові сфери, які міг би підкорити, експериментуючи з реанімацією відокремлених від тіла органів. У нього були геть неймовірні ідеї стосовно незалежних життєвих виявів у клітинах і нервових тканинах, відокремлених від природних фізіологічних систем. Він навіть досяг деяких попередніх жахливих результатів, виростивши невмирущу нервову тканину на штучному живленні, яку він виокремив із яєць якоїсь невідомої тропічної рептилії. Його цікавили два основні біологічні аспекти. По-перше, чи можливий в умовах відсутності головного мозку певний відсоток свідомості або осмислених дій, підтримуваний тільки за рахунок мозку спинного і різних нервових центрів. По-друге, чи існує якийсь різновид просторового безтілесного зв'язку між клітинами хірургічно відділених частин того, що раніше було єдиним живим організмом. Усі ці дослідження вимагали величезних запасів щойно вбитої людської плоті. Саме тому Герберт Вест пішов на велику війну. Близько опівночі, наприкінці березня 1915 року, у польовому шпиталі біля лінії фронту в Сент-Елуа відбулася фантасмагорична і незбагненна річ.
Я ще й досі запитую себе, чи могло то бути щось, окрім якогось диявольського сну чи примари. Вест мав приватну лабораторію у східній кімнаті, зведеною на швидкоруч, схожою на клуню споруди, яку він отримав нібито для пошуку нових радикальних методів лікування досі безнадійних каліцтв. Там, немов м'ясник, він працював посеред закривавлених результатів своєї діяльності. Я так ніколи й не звик до легкості, з якою він відтинав і сортував частини тіл. Іноді, рятуючи солдатів, він і справді творив дива хірургії, але його справжні пристрасті були не настільки публічні і геть позбавлені філантропії. Вони потребували виправдань для звуків, які здавалися незвичними навіть серед того вавілонського стовпотворіння. Часто чулися револьверні постріли, звісно, не дивина на бойовищі, але цілком незвичні у шпиталі. Реанімовані доктором Вестом зразки не призначалися для тривалого існування чи широкого оприлюднення. Окрім людських нервів, Вест використовував матеріал з ембріонів рептилії, які він культивував із вражаючими успіхами. Вони краще, ніж люди, надавалися для підтримання життя в окремих органах, і саме це мій друг перетворював на своє основне заняття. У темному кутку лабораторії над дивною формою пальником він тримав величезний закритий чан із клітинним матеріалом рептилій. Надимаючись, ця маса росла зі страхітливою швидкістю. Тієї ночі, про яку йде мова, ми здобули новий чудовий екземпляр. Надзвичайно фізично сильний чоловік і водночас настільки інтелектуально розвинений, що нам було забезпечено чутливу нервову систему. Іронія долі, саме він допоміг Весту отримати військове звання. І саме йому тепер судилося ще раз стати нашим спільником. Ба більше, колись під керівництвом Веста він трохи вивчав теорію реанімації. Майор сер Ерік Морланд Клафем Лі, офіцер запасу, був найкращим хірургом нашого відділення. Щойно штаб отримав повідомлення про тутешні важкі бої, його терміново відрядили у сектор Сент-Елуа. Він летів аеропланом, за штурвалом якого сидів безстрашний лейтенант Роналд Гіл, але його збили над самим місцем призначення. Падіння було видовищне і жахливе, упізнати Гіла було неможливо.
Але катастрофа пощадила тіло великого хірурга, хоч і майже обезголовлене, воно практично не зазнало ушкоджень. Вест жадібно запрагнув того бездиханного тіла, яке колись було його другом і колегою. Я здригнувся, коли він, закінчивши відтинати голову, помістив її у той проклятий чан безформних клітин рептилії, щоб законсервувати для подальших експериментів, і продовжив займатися обезголовленим тілом, що лежало на операційному столі. Він долив йому свіжої крові, позашивав артерії, вени і нерви на безголовій шиї, після чого затягнув жахливу рану пересадженою шкірою з неопізнаного трупа в офіцерській уніформі. Я знав, чого він хоче. Побачити, чи це чудово розвинуте тіло зможе подати навіть без голови будь-які ознаки розуму, яким вирізнявся сер Ерік Морланд Клафлем Лі. Колись він вивчав реанімацію. Зараз же його безмовні рештки були покликані прислужитися їй. Я й досі бачу Герберта Веста у зловісному світлі електричної лампи, коли він вколює свій реанімаційний розчин у руку безголового тіла. Мені не до снаги описати цю сцену, я втрачу свідомість, якщо спробую, оскільки там панувало божевілля. У кімнаті, повній посортованих частин різних тіл, з її слизькою, залитою кров'ю підлогою і чи не по щиколотки всипаною обрізками плоті, із жахливим місивом із тканин рептилій, що надималось і булькотіло над тремтливим синьо-зеленим тьмяним вогником у заповненому тінями кутку. Екземпляр, якого Вест негайно оглянув, мав чудову нервову систему. На неї покладалися великі надії. Щойно м'язи почали посмикуватися, я помітив на Вестовому обличчі гарячковий інтерес. Гадаю, він готувався побачити докази своєї непохитної віри в те, що свідомість, розум і сама особистість можуть існувати окремо від головного мозку, що людина не має певного осердя, об'єднавчого духу, а є лише керованою нервами машиною, і кожна її частина більш-менш самодостатня. Лише одна тріумфальна демонстрація відділяла Веста від спростування дива життя і зведення його до категорії звичайного міфу. Тіло смикалося все сильніше і просто на наших очах почало страшно звиватися.
Руки тремтливо випростались, ноги простяглися, а м'язи звело в огидній судомі. Тоді безголове тіло розкинуло руки у жесті, в якому ми непомильно впізнали безнадію, осмислену безнадію, що неспростовно доводило правильність кожної теорії Герберта Веста. Очевидно, нервові волокна зберегли спогад про останні прижиттєві вчинки людини, намагання вибратися з аероплана, що стрімко падає. Я ніколи не дізнаюся, напевне, що потім сталося. Це могло бути наслідком галюцинації від шоку, спричиненого миттєвою, раптовою і цілковитою руйнацією нашої будівлі під шквалом вогню німецької артилерії. Хто зможе це підтвердити, якщо вважається, що вижили тільки ми з Вестом? Перед своїм нещодавнім зникненням Весту подобалось порозважати на цю тему, але іноді йому ставало не по собі, було б дивно, якби у нас обох були однакові галюцинації. Жахлива подія була вкрай проста. Важливо те, що стояло за нею. Тіло на столі підвелося, наосліп мацаючи довкілля, і ми почули звук. Я не назвав би це голосом, бо звук був занадто жахливим. Але у цій ситуації його звучання було не найстрашніше. Не була жахливою і фраза. Він прокричав лише
Стрибай, Роналде, заради Бога, стрибай!
Жахливим було джерело звуку. Звук долинав із закритого чана у тому проклятому кутку, де клубочилися чорні тіні.